Доброго дня! Вас вітає скупка RDT, скупка радіодеталей. Отримали чергову посилку від клієнта з Харківської області, від Михайла. Попередньо розпакував, щоб не гаяти час. Так, хочу ще доповнити до відео, щоб ви вказували свої дані для переводу грошей. Це номер карти Приватбанку, номер телефону і фамілію власника карти, щоб ми вам могли перевести гроші. Оглянемо вміст посилки. Ось такий транзистор. По маркуванню бачу, що це КТ-801А. Ось такі діоди, які ми купляємо. Такі двигуни ДПР 42, також прийомні. Тумблера ПТ-340, дві штучки наявність. Мікросхема пластик 788 штук. Оглянемо зараз більш детально її, що в ній. Ось така мікросхемка також це кераміка. І така мікросхемка з радіатором, з жовтим покриттям. Клієнт прислав нам такий транзистор КТ-801А. Ми його купляємо. Ціна в прайсі на даний час вказана 1 гривня 22 копійки за одну штуку. Такі транзистори ми купляємо після 80-го року. До 80-го року це буде неприйомний транзистор, тому що ви маєте зняти кришку і подивитися, всередині має бути жовтий п'ятачок. Ось такий. Якщо він є, то ми такі транзистори купляємо. От, наприклад, я знайшов такий транзистор 79-го року, він не є прийомний. Коли ви знімаєте кришку, всередині тут буде зелена така пластинка. Ось такий транзистор, він нас не цікавить. Це також КТ-801А. Так, порахували попередньо ось цей транзистор. Тут знаходиться 432 штуки. Ціна такого транзистора 1 гривня 22 копійки. 527 гривень клієнт отримує за ось цей транзистор. Наступний клієнт нам ще прислав такий от діод D104, 105, 106 і так далі. На даний час у нас ціна за такий діод 20 копійок за одну штуку. Ось такий він. Ми купляємо як і нові, і беушні, ціна відрізнятися не буде. 20 копійок штука. Перерахували ось цей діод. Ось тут знаходиться 677 штук.
Клієнт отримує за ось цей діод 135 гривень 20 копійок. Наступний клієнт прислав ще таку мікросхемку. Зараз 788 штук підписала людина. Зараз ми їх перевіримо. Дивіться, ось таку мікросхемку потрібно розкусувати, дивитися, чи вона жовта всередині. Зараз я вам продемонструю. Ось бачимо, вона біла є. Вона неприйомна. Таку мікросхему ми також купляємо. Ціна такої 150 гривень за кілограм, як пустишка. Ось бачимо, що вона біла. На жаль, вона неприйомна. Зважили цю мікросхему пустишку, то виходить 1 кілограм. Додаємо до посилки клієнтові 150 гривень. Клієнт прислав нам таку мікросхемку, кераміка 16 ніг з радіатором. Бачимо жовте покриття. Таку мікросхемку ми купляємо як і нову, так і беушну. Ціна на неї дуже хороша. На даний час ціна 31 гривня 59 копійок за одну штуку. Попередньо ми її порахували, тут знаходиться 152 штуки. Загальна сума ось цієї мікросхемки 4801 гривня 60 копійок. Ще один вид з цієї групи з мікросхем, кераміка ось така от, КМ 555. Дивіться, на рахунок цієї мікросхеми її потрібно знімати кришку і дивитися, щоб був всередині жовтий квадрат. Якщо він присутній, ціна на даний час становить 2 гривні 22 копійки за одну штуку. Ось я вам продемонструю, тут є така склейка. Ми її знімаємо і дивимося, що тут квадратик він білий. На жаль, така мікросхема у нас не цікавить. Ми її купляємо на кілограми, у нас вказана в групі плати, ціна такої мікросхеми за 1 кілограм 20 гривень. Наступне, клієнт ще нам поклав в посилку ось такі двигуни. Це ДПР-42. Такі двигуни ми купляємо, як і нові, так і беушні. Ціна на даний час беушного двигуна 25 гривень. Ось такі. Дивимося, щоб були провода. Вони нас цікавлять робочими тільки. Ось такі два двигуни. Клієнт отримує за них 50 гривень, додаємо до загальної суми. Ще один вид деталей, який прислав нам клієнт, це є такі тумблера ПТ-340. Ось бачимо, це 83-й рік випуску. Ми їх купляємо, бувають вони як і на три ряди, так і бувають і половинки. Ось так. Ціна на даний час такого тумблера 50 гривень 32 копійки за одну штуку. Клієнт за них отримує 100 гривень 64 копійки. Порахували дану посилку клієнта. У клієнта виходить за ось цю посилку 5764 гривні 50 копійок. Відсилайте свої радіодеталі, якщо у вас представлені ось такі, які я вам показав. З радістю ми у вас їх порахуємо. Усім бажаю здоров'я та мирного неба.